Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з комунікативного розвитку. І почнемо ми наше заняття з опису предметів. Подивіться уважно на картинку та скажіть, що ви на ній бачите. Так, це вишні. Якого кольору вишні? Вишні червоного кольору. А на яку геометричну фігуру схожі вишні? На круг. А які на смак вишні? На смак вишні можуть бути кислими або солодкими. А де ростуть вишні? На деревах чи внизу на землі? Вишні ростуть на деревах. А які вони на дотик? Можуть бути м'ягенькими, а можуть бути твердими. А що можна приготувати з вишні? З вишні можна приготувати компот, вареники, пиріг. Подивіться тепер ось на цю картинку та скажіть, мама одягає штани якого кольору? Тільки не забувайте, відповідь даємо повним реченням. Так, мама одягає штани синього кольору, молодці. Тато пере шкарпетки якого кольору? Тато пере шкарпетки зеленого кольору, молодці. Оленка прасує кофтинку якого кольору? Оленка прасує кофтинку жовтого кольору. Розумнички. Подивіться уважно на наступні картинки та скажіть, хто що робить? Що робить Сашко? Що робить матуся? Що робить Тетянка? Молодці, дітки! А тепер давайте ми з вами пригадаємо голосні букви. Букви ми бачимо, а звуки ми чуємо. Давайте з вами назвемо їх.
Молодці! Давайте з вами пригадаємо, звуки ми що? Ми чуємо і вимовляємо, а букви ми що? Ми бачимо і пишемо. Молодці! А що ми можемо робити з голосними звуками? Так, ми можемо їх співати, тому що вони легко вимовляються і нам ні язик, ні зуби не заважають і не завдають перешкоди. Молодці! А тепер ми з вами складемо речення за моїм зразком. Наприклад, моя рибка. А тепер спробуйте ви. Моя хто? Моя що? Моя що? І на завершення нашого заняття я пропоную вивчити вірш, який називається «Дари осені». Послухайте мене, а потім разом повторимо. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька, під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер давайте спробуємо разом. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші й яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька. Під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько, заховала в теремок. І на завершення нашого заняття я пропоную вам самостійно розказати віршик. Я буду починати, а ви продовжуйте. Восени на городах і на завершення нашого заняття спробуйте самостійно розказати цей віршик.